Блять, знову запуталися навушники, двадцять перше століття на дворі. Як зі звичайних дротових навушників зробити бездротові? Розглянемо з вами дуже крутий та потужний девайс від K Z Audio A Z десять. Що це власне таке? Це Bluetooth модулі та нові бездротові функції для ваших навушників. Давайте йти по порядку. Перше, що ми бачимо, це великий зарядний кейс, який може в себе умістити навушники великого розміру і завушники одночасно, що дуже зручно для експлуатації. Також кейс має вбудовану батарею вісімсот міліампер. В ньому два бездротових модулі, які одразу ж сполучаються між собою при відкритті кейсу. Ці завушники виготовлені з приємної для шкіри смоли та важать усього чотири з половиною грами, що в свою чергу майже не відчувається та гарантує максимальний комфорт при тривалому використанні. Час автономної роботи на одному заряді до шести годин. Зараз під'єднаємо до них мої улюблені ЗАКС та протестимо. Те, що вони роблять зі звичайних навушників бездротові, це ще не усі переваги. Не буду вам довго розповідати про усі технології, які мають на борту ці девайси, напевно, це буде зайвим, так, трохи базової інфи. Надшвидкий Bluetooth п'ять два, режим повної потужності. Тричі натисніть на кнопку на лівому завушнику та увімкніть цей режим, щоб покращити якість звуку та баси. Режим високої продуктивності, ще його називають ігровим режимом. Просто натисніть тричі кнопку на правому завушнику та увімкнете цей режим. K Z Audio не перестає дивувати нас своїми технологіями.